Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати N P C or die. Типу N P C, я не знаю, як це розшифровується. Або помри. У мене якась палатка бомжа. Чи що? Угу. У мене тільки сто грошей. Але я хочу собі будинок. Houses. Плюс. Ну, ви, друзі, зрозуміли. Я шериф? Це як шериф? Так мені треба визначати. Треба дивитися за їхньою поведінкою. Друзі, перший раз і вже. Ой, патрон просто витратив. Ні, ти не ніп. Ти не N P C. Ти не N P C-шний чел, я вірю. Я, і тут от цього, типа, я думаю. Ні, це був ніп. Це був N P C, да? Окей. Зараз, друзі. А тут є борт? Щось ти якийсь підозрілий тип, да? Тобі не кажеться, що ти сам підозрілий? Ні? Я вбив N P C. Ні. Я вбив звичайного типа. Друзі, дивіться. Ні, от все. Ну, продув. Ура, у мене двісті. Ура, сімсот! Хоча, друзі, зрозуміло. У мене тут смітник бомжа. Ні, ну я кажу правду, у мене смітник бомжа.
Шериф? Я. Я за шерифа клоуна не буду. Ні. Я за шерифа клоуна не буду грати. Ви ж трохи обнагліли. Ну, от я не шериф сто відсотків. Да, я кримінал. Я, як би то сказати, просто тут не винний. <gasps> Мій кетплеєр ходить другий. Поки вони не бачать, можна бігати. Ой, мене можуть. Мене, друзі, можуть просто спалити. І за того, що я стрибаю. О, тіпнути. Друзі, я ніби просто очі. Я ніби просто N P C. Кетплеєр! А, друзі, дивіться. Один в один копія. Тут треба дивитися, щоб N P C. От я тут вже я можу. Виконую місію, готово. Що там ти, діамант, мені хоче сказати? Кетплеєр, що ти робиш? Друзі, дивіться, в печері я можу бігати, що захочу. Друзі, я буду поводитися, як поводить N P C. Що, йди, кетплеєр? Виконуй своє завдання. Все. Треба дивитися, де далі місія. Але, друзі, можуть бути проблеми, попереджаю. А знаєте чого? Дивіться.
Я не просто кат... Я не просто фейк кетплеєр. Не, не треба поводитись дивно. Що я роблю? Я, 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 я рву це ліжко катаною, окей. Я не знаю, чи це адекватно. Опа. Там шериф. Проблем. О, ні, що я ліз? Могли б спалити. Шерифа нема. Точніше, я його не бачу. Да, друзі. Клони бувають якісь тупі. І... І вони можуть поводити схоже на гравця якось. Друзі, поштова скринька. Давай, бери динаміт. Він просто стоїть, нічого не робить. Я виграв. Я там скільки місій виконав. Хм. Кримінал виграв. Друзі, оце мені пощастило. Я думаю, це мені просто, просто пощастило. Шоп. Можна так і буду взяти. Привіт. Ура! Дякую. Дякую, дуже дякую. Все. Я знайшов навіть підписника. Ну, гарна гра. Я кримінал. Воно там перша місія. Все, друзі, виконав місію просто. А, як?
сімдесят п'ять тисяч? Ні, ні. Такий найдорожчий пістик. Хм. Друзі, давайте, якщо вам цей режим зайде, я буду знімати наступні серії. Якщо багато серій вам буде подобатись, я може і сюди задоначу. Якщо ви, звичайно, я побачу ваш актив. О, плюс дві тисячі на карточку. Ой, не на карточку. Е, друзі, а знаєте, чого не на карточку? Будиночок можна такий от прибабахати. Ну, ні, не можна. Ха. А може, мені реально до групи їхньої приєднатись? Let the game join the group. Окей, давайте, друзі. Це займе кілька секунд. Все, друзі, готово. Тільки, тільки воно грузиться. Все. І плюс п'ятсот ще й. Просто роблю ось так от houses. І, до речі, друзі, ось так от. Inventory. Houses. <gasps> Опа, друзі! І тепер у мене є ось така от хата. Ура, хата! Special round. Спеціальний раунд. Що ти мені хочеш дати? Да, в нього десять життів. Два кетплеєра вже туди йдуть.
Друзі, ви бачили, я стрибав. А вони не стрибають, боти. Все. Виконав місію. А. Просто мене. Друзі, мене ще не знайшли. Ну, а що? Я ж такий оце, бачите. Ходжу просто. Я, о, я поліз на кактус. Це було екстремально. Якби там за мною стежив шериф. Пф, мені пулька прилетіла. То шериф. Де шериф? Він за моїм клоном стежить. Трошки, я не знаю, для чого він це робить. Плеєр U A. Все, друзі, ну, як ви зрозуміли, зараз. О, о, ні. Ура! Ура! Друзі, я вижив. Хоча я думав, не протримаюся. Паси якісь. Друзі, ви це бачили? Я на кінці стрибав. Ну, це, це, це адекватно. Тут якась японка і з японським, і з будинком в японському стилі. Окей, я кримінал знову.
Що ви, шерифи? Я на цій карті виграв. Того разу. Я пригнув! Екстрім. Все. Валимо, ніби тут просто нічого не було. Друзі, вони не і, запід... і не запідозрюють, що це я справжній. Пощастило мені, пощастило. Я бачу їх. Та місія. Але я просто з надією, що мене не вб'ють, буду бігати. Окей. Екстрім, друзі. Ми з ним пригнули по разу. Ого, да, шериф пригнув. Нехай по комусь, ну, та хай по якомусь, по моєму клону вистрелить. Ні, ну що. Друзі, він мене просто. Я нібито простий клон. Я нібито свій простий клон. О! Виконав місію. О! Ох! Друзі, ви бачили? Ходжу законними виходами, входами, як і, <laughs> як і справжній мій клон.
Окей, друзі, як і справжній клон. Все. О, друзі, ви бачили, як челик стрім зробив? Реально. Ще дві місії. От. Бемц, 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 бемц. Пи-би-би-би-пи-би-би-би-пи. Все, друзі, я виповнив останню місію, до речі. Ура! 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 Він мене не вбив. Друзі, вони й не запідозрюють, що я. Я єдиний виживший. Ви, напевно, приколяєтесь. Я справді єдиний виживший? Типу, я в цій грі не нубик, да? Ще зіграю один раунд і це все покаже. Але коли я був за... за шерифа, то я був нубиком. Я, я ніби бублик якийсь. Окей. О, це ресторан якийсь, так? Ніби це був Naked Player. Ніби це бігав якийсь клон, який не вміє бігати. Ого! Це прямо про. Ага! Зараз він фейк плеєра пристрелить. Дайте вгадаю. Проблеми. Просто ось так от роблю і все. Друзі, дивіться, я поводжусь реально, як і бот. Я як бот поводжусь. Я не знаю, чи хтось мене може від бота відрізнити, але. Ох.
Треба просто, щоб. Ага, типу ми виграли? Плюс дві тисячі. На базу. Друзі, реально, вони так легко здаються, ці типи. Я, я очікую, я очікую від них більшого. Бо, друзі, ви це бачите. Так. Хм. А weekly. Хм. Win двадцять п'ять раундів, п'ятдесят раундів, ну. Win п'ятдесят відсотків rounds. Ого! Я скільки випало? чотирнадцять. Окей. Кримінал знову. А вообще, тут можливо бути. Просто ось так от беру і біжу. Як якийсь таракан. Опа. Він просто не бачить, так що я погнав. І бац! Зараз просто виконую місію. А це був не я, це якийсь клон виконав місію. Ого, кетплеєр, ти торгуєш піцею вже. Ну ти й жорсткий дядя. Ти що, вже піцею почав торгувати, кетплеєр? Можна мені п'ять піц? Ну, можна, кетплеєр, ну тут ти ж торгував піцу. А я хочу п'ять піц. Не зрозуміло? Туалет. Туалет. В туалеті руками риємось, да, я розумний. О. Ніби, ніби це був клон. Ніби клон виповнив місію. <gasps> Друзі, я вже такий. <gasps> Блін, а, спалили. Так виявилось. А, не спалять. Опа. Друзі, я просто. Дивіться, друзі. Кетплеєр, ти нормальний? Я так бачу, ні, але мені все одно. Опа. Іду до місії. От ти чел. От тебе, чел, легко спалити. Пах, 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 пах. Для чого я сумочку б'ю? Я. Друзі, як ви знаєте, я не знаю, що я роблю в Роблоксі. О. Боже мій. Що я з нею натворив?
Це, це клон біга. Якщо хтось це бачив. О, о, о! Це типу місія у мене така. О! Друзі, ви бачили? Вбив мене, вбив котика. Як йому не соромно? Як йому не соромно вбити котика, що ззаду мене? А реально, як йому не соромно? Вбити таку гарнюню котика. Дивіться, друзі, якого він гарнюню котика вбив, бачите? Ненормаль... Ненормальний якийсь. І, друзі, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то поставте ваш королівський вподобайден та й підпишіться на мій канал. З вами був я, Кітплеєр. Всім пока-пока!